Члени комісії обласної адміністрації перевіряють умови проживання дітей з дитячих будинків Миколаївської та Одеської областей, яких евакуювали в місто Добра. Керівниця центру Марта Левченко каже, їх не попередили про перевірку. Пов'язується з розголосом щодо ситуації в Магальському будинку-інтернаті, де відкрите кримінальне провадження через неналежне утримання дітей.
Це для нас було новиною. Жодного листа на нашу ні електронну пошту, ні Укрпошту, ні вручено, ані навіть телефонного дзвінка ні до кого з міста Добра, ні до мене як керівниці не надходило. Здивувало, що листи дійшли аж до Миколаївської та Одеської області, але не дійшли до нас. Хоча коли приїжджають поважні гості, віце-прем'єри, то наша влада веде показувати якісну роботу з дітьми евакуйованими саме до міста Добра.
Заступниця голови комісії Амалія Буза каже, перевірка не стосується міста Добра. В області перевіряють умови проживання у всіх евакуйованих закладах через вказівку прокуратури.
Ми попереджали всі області, які до нас перемістились. Відповідно до розпорядження, всі заклади були попереджені. Представників, які перебувають з дітьми, тут мали попередити. Місто Добра ми не перевіряли, абсолютно всі будівлі, тому що ми бачимо, що їх тут багато. Ми перевіряли лише ті, там, де знаходяться дітки, які перемістились до нас в евакуації.
За словами Левченко, на території закладу проживають не тільки діти з евакуйованих дитбудинків, а й матері з дітьми та діти, які втратили батьків через війну. Їх не селили в окремі корпуси. Роботу центру фінансують благодійники.
По факту дійсно перевіряли місто Добра, перевіряли наші кухні, перевіряли, де ми закуповуємо овочі, яка відстань між зубними щітками у дітей, які матраси. Були пропозиції щодо знесення несучої стіни і збільшення столової на один стіл. Були запитання до наших працівників, вимагалися їхні медичні книжки, хоча всі ці медичні книжки є в ОВА, тому що ми є верифікованим представником закладом надання соціальних послуг.
За словами Бузи, заклади, розташовані у місті Добра, останні у списку з понад 20, які перевіряла комісія.
Ну, наразі грубих абсолютно порушень немає, а в подальшому кожному закладу має прийти довідка перевірки, в яких буде ознайомлено з всіма пунктами перевірки і все, що було, все, що знайшли.
Нагадаємо, на початку вересня прокуратура розпочала кримінальне провадження через неналежні умови утримання та лікування дітей у комунальному Магальському дитячому будинку-інтернаті. Моніторингова група уповноваженого з прав людини зафіксувала неналежні умови утримання та лікування неповнолітніх вихованців інтернату, які мають тяжкі вади здоров'я. Трьох дітей з Магальського будинку-інтернату направили до дитячої лікарні «Охматдит» в Києві. Двох з них госпіталізували через важкий стан. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.